Ранкова практика вдячності. Я вдячна за кожен день і можливість проживати своє життя. Я бачу красу в дрібницях і вмію насолоджуватись кожною миттю свого життя. Я вдячна за своє життя та його безмежні можливості. Моя енергія безмежна, і я використовую її для досягнення своїх цілей та покращення свого життя. Я вдячна за свій унікальний шлях. Сьогодні я відкрита для нових можливостей. Я спокійна, впевнена та сповнена сили. Я вдячна за можливість розвиватися і щодня покращувати своє життя. Мій день наповнений позитивом і гармонією. Я обираю щастя і любов у кожній миті. Я вдячна за можливості робити своє життя краще. Моя усмішка і енергія роблять світ навколо яскравішим. Я ціную кожен момент свого життя і приймаю його з вдячністю.
Сьогоднішній день принесе мені радість і задоволення. Моя енергія створює гармонію навколо мене. Я відкриваюсь для всього, що приносить мені щастя. Моя вдячність наповнює серце спокоєм і радістю. Я приймаю все, що відбувається, з вдячністю і довірою. Сьогодні я створюю день, який наповнює мене радістю. Я вдячна за те, ким я є. Я вдячна собі за цей час турботи і любові до себе.